Якщо у вас підтікає антифриз, наскільки це може бути дорого? Для прикладу, у нас Опель Віваро, десь рік чотирнадцятий п'ятнадцятий, бітурбо. Розібрав я отак передню частину. У нас підтікає ось цей патрубок. Ось він перетерся об свічку. Зараз я його зніму, і ви побачите, що це за патрубок. Зняв я цього патрубка, ось тут він протерся, подивіться, як він виглядає. Це не патрубок, це якийсь павук. Для демонтажу ось цього кінця його, кінця, я ще зняв акумулятора і площадку. Маємо новий патрубок, гарний, красивий, з хомутиками, з кліпс, з, з кліпсами. Ціна такого задоволення в районі п'яти тисяч коштує цей патрубок. І плюс замінити його потрібно розібрати ось так автомобіль. По-другому ніяк. Ось таке просте підтікання антифризу.